Виконуємо номер двісті тридцять п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Заміни зірочки цифрами так, щоб рівність була правильною. Запишемо дану рівність у стовпчик, щоб нам було зручніше. Останнє число вісім. Значить, в результаті додавання вісім може отриматись тільки якщо у нас буде дев'ять і дев'ять. Записуємо дев'ять і дев'ять. дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, вісім пишемо, один помітили. В результаті у нас повинно знов вийти дев'ять. Знову ж, якщо буде у нас дев'ять додати дев'ять буде вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять. Знов записуємо дві дев'ятки. Перевіряємо. дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, да один запам'ятовували – дев'ятнадцять. Знов один запам'ятали. Знов дев'ять. дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять і один – дев'ятнадцять. дев'ять записали, знов один запам'ятали. І останнє теж буде дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять. Тобто замість зірочок в обох доданках необхідно записати всі цифри дев'ять.